Почути шкільний дзвінок прийде на шкільне подвір'я Великоцепцевицького ліцею Антонівської тергромади шістсот двадцять дві дитини першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Чим живе спільнота ліцеїстів в умовах повномасштабної війни? Про це розкажуть читачам Вісника ПоліссЯ та цифрових Володимирець Сіті журналістки редакції, які побували незадовго до першого вересня у цьому закладі. Авторський проєкт «Малі історії Великої біди». Історія тридцять дев'ята. Шкільна дружина Великих Цепцевич. Школа не вміщає вже давно всіх учнів, наповненість велика. В середньому у класі двадцять чотири дитини. У минулому навчальному році тут було двадцять п'ять класів. Тому вчаться тут у дві зміни. Мають і блок початкових класів.
Знаходимося в класі історії. В основній школі в нас одинадцять класів. В загальному школа не вміщає всіх учнів, тому що наповненість класів досить велика, в середньому двадцять чотири учні. Всіх класів минулого року був тридцять один клас. На перше вересня ми плануємо, що в нас піде на навчання шістсот двадцять три дитини. Але потужність школи в нас двісті п'ятдесят учнів, тобто занадто велика кількість для такої школи, тому маємо двозмінне навчання. Є ще блок початкової школи, де сім класних кімнат. І чотири класи початкової школи по одному класу у нас є в селі Нетреба, невеличка школа, де до п'ятого класу вчаться діти, а вже в п'ятому класі вони приходять до нас і продовжують навчання. В нас є орендоване укриття поблизу, не більше ніж сто п'ятдесят метрів, воно вміщує п'ятдесят учнів, тому ми маємо такий змішаний формат навчання, і навіть початкова школа у нас ходила в дві зміни для того, аби у випадку повітряної тривоги кількість дітей можна початкової школи було змістити, плюс ті класи, які мали можливість вийти в старшій школі, для того, аби забезпечити безпечне перебування учнів тут. Щодо укриття, за інформацією є плани по побудові модульного укриття на території школи, але чекаємо рішення з кошторисної документації на сьогодні. Певні роботи геодезичні уже виміри були проведені минулого цього року весною, тому чекаємо на вирішення цієї питання. І знаю, що в адміністрації воно є на контролі, і в переліку сховищ наша школа, наш ліцей також є для того, аби створити його тут на території подвір'я школи. Це частина, але воно тут є. Я двері закрию.
На сьогоднішній день педагогічний колектив у нас п'ятдесят вчителів, а також ми маємо сімнадцять технічних працівників. Працівники ліцею надзвичайно креативні, творчі, ви можете побачити це на відео представленому, тому що ідейні. Багато вчителів приходять з ідеями, ми їх коригуємо, виношуємо і намагаємося втілити в життя. Це і вишиванки на стінах, це і різні локації, це і самі оздоблення самих класів, це фактично все руки наших вчителів та технічних працівників. З початком повномасштабної війни, як і всі люди, ми стали активніше волонтерити, хоча і з чотирнадцятого року волонтерська діяльність також досить активно відбувалася. Щодо таких основних напрямків, це, по-перше, волонтерство самих педагогів, і коштами, і вироблення продукції харчової, це і вареники, пельмені і так далі. Але це, знову ж таки, залучення і учнів до волонтерської роботи. Ви тут навіть можете бачити декілька, ось буквально за цей рік, скільки дронів ми закупили для наших, для наших зе ес у та відправили коштом. А також ярмарки. Досить потужною такою базою в нас є ярмарки, які проходять двічі на рік. Це на День вчителя восени і також уже традиційно на останній дзвінок. Ярмарка останнього року принесла нам донати сто двадцять тисяч гривень. Це досить такий потужний, вагомий, е, матеріальний внесок. Направляю.
Хто приймав участь у ярмарці?
В ярмарка готується так. Ми складаємо локації. У нас не тільки столи для продажу солодкого, там є локації різні, наприклад, майстер-класи, наприклад, з боді-арту, у нас є вчителі, які гарно малюють. Це е, тир, де діти можуть постріляти як з, з воздушки, так можуть діти постріляти і в бадмінтон, і так далі, пограти різні ігри. І це, знову ж таки, випічка. Ну, тут треба віддати належне батькам, дітям та класним керівникам. Кожен клас готує стіл разом спільно з батьківським комітетом, з дітьми. Є локації, ті, про які ми з вами назвали. Вчителі, які не мають класів, вони задіяні на локаціях. Вони працюють повністю з локаціями, вони продумують, що там буде, наприклад, колесо фортуни, що там буде, як буде, до чого буде. Ми вибираємо стиль. Одного разу був український стиль. Цього разу ми всі були в однакових футболках з написом про ліцей, про волонтерство, закупляли, щоб воно мало такий вигляд досить хороший. І знову ж таки, треба віддати належне і жителям села. Вони нас підтримують активно, завжди приходять, людей багато. Є такі люди, які приходять до нас, там готують як працівники, наприклад, готують юшку, пельмені, вареники. Вони приходять з дому з лоточками і набирають додому. Такі старшого покоління люди, вони вже позиція. Ну, скажімо так, люди також хочуть щось побачити.
Якщо ми сьогодні не можемо зробити повномасштабні концерти, наприклад, як ми робили колись, тому що і час такий, немає як підготуватися в зв'язку з умовами військовими станом, то ярмарок – це такий, ну, варіант, коли можна і кошти для зе ес у, і дітям цікаво, і старшому поколінню здати себе молодими, тому що вони приходять, вони також і розмальовуються на миттєве, вони люблять миттєве фото, особливо старше покоління, вони фотографуються, ми їм друкуємо, чи хвилин там десять-п'ятнадцять фото, це для них пам'ять, згадка. Тому, ну, такий досить великий, потужний, масштабний проєкт. І ще, знаєте, колись в школах проводили дискотеки. Ми вже з початком повномасштабної війни цього не проводимо, ми замінили їх на кіновечори. І ось буквально минулого року, ну, зазвичай донатили там дві тисячі гривень, три тисячі гривень, але коли треба було терміново закрити збір для наших односельчан, люди прийшли на кіно подивитися, задонатили вісім тисяч гривень за один вечір. Ну, це досить, мені здається, для села велика сума для одного кіновечора. Так само ми проводимо благодійні волейбольні змагання. Це і до Дня Афганістану, до Дня добровольця, де також люди приходять, донатять, бачать гру, і місцеві мешканці мають можливість створити свою команду або взяти участь з іншими за окремий донат. В цій школі в нас одинадцять кабінетів, в блоці початкових класів у нас сім кабінетів. Але два інформатичні, які використовуються для інформатики тільки, а решта використовується для навчання. Я розкажу. Це п'ять років майже нашій традиція зустріч з випускниками, куди ми запрошували через кожних п'ять років випускників в першу суботу лютого. І цікаво, що люди, які прийшли, їм було п'ятдесят п'ять років після школи, ну, зазвичай п'ятдесят, п'ятдесят п'ять це був останній випуск, вже їх більше не запрошую, тому що мало є. Вони е, просили, чи можна ми будемо ходити на зустріч, скільки ще буде сил, шістдесят, шістдесят п'ять. І ось на наступний рік у них буде вже шістдесят п'ять років після школи. Попри війну вони дзвонять і планують йти на зустріч.
Надаєте приміщення в школі?
Ми готуємо величезний концерт, де задіяні всі класи, вчителі, учні. І ми а, в спортзалі. В спортзалі готуємо локацію, сцена, столи, випускники, кожен випуск окремо, для них завжди готує якийсь сюрприз, клас одинадцятий закріплений за цим е, дійством зазвичай. І це така масштабна подія. Повірте, е, до моменту коронавірусу приїжджали люди з-за кордону до своїх вип-, ну, випускників, випускників.
Випускники ви маєте на увазі?
Так, так, приїжджали люди з-за кордону, випускники, тому що вони знали, що п'ять років, перша субота лютого, і вони в рідній школі. сімдесят перші роки. Треба тільки пошукати, де. сімдесят дев'ятий, вісімдесятий, ось є рік. Подивіться, теж так непогана така локація. Гарна.
І отут теж робота наших вчителів.
Ми і забули, що положили, правда?
Ну, так і лежить так, як і треба тут.
А він однаковий зберігся просто. Ну він уже більше року лежить. Це навіть не цього року, це вже.